Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми задамося питанням. Ми розглядали різні аспекти історії, ілюстрації, розглядали все, що пов'язано з питанням того, що Господь тримає, турбує це про кожного з нас. Але сьогодні я хотів би, щоб кожен із нас задав кілька запитань особисто кожен собі. Йоанна 10:28 ми читали такі слова: «І ніхто не вихопить із руки моєї». Це є впевненість в його захисті, в його провидінні. Це говорить про те, що коли ми навіть слабкі, безсилі, Бог утримує кожного з нас. Без Божої руки ми впадемо, спіткнемося і так далі. Але питання сьогодні стоїть, чи дозволяю я Богові тримати мене? Наскільки я послушний, наскільки я послідовний в своєму житті? Чи, можливо, я намагаюся вихопити свою руку з його руки, залишити його? Які рішення, які сумніви появляються в моєму житті? Це важливо для кожного з нас в контексті того, що Господь проявляє турботу, владу, опіку по відношенню до нас, коли Він тримає і утримує зло, яке проти нас направлене. Яка моя поведінка, як я себе живу, веду? Чи живу я усиновленим життям, чи тримається моя рука за його руку? І так далі. Чи пам'ятаю я, в чиїй руці я сьогодні знаходжуся? Тому що ми можемо знаходитися не тільки в руці Господа, але й можемо знаходитися комфортно, відчувати себе і спокійно в руці цього світу, адже світ на сьогоднішній день може запропонувати в певній мірі навіть більше, ніж Господь нам, нам так здається. Тому що життя з Господом – це страждання, труднощі, проблеми, випробування, різні негаразди, несприйняття в цьому світі. Це все якби приходить, коли ми тримаємося за руку Господню. Не тому, що так Господь хоче, а тому, що так хоче світ. Він хоче нас поработити, вихопити з руки Господньої, а для цього Він створює нам дискомфорт, нам незручно. І ми виходимо, як кажуть, із зони комфорту, ми залишаємо Господа. І ми йдемо якби не в комфорт, ми йдемо в цей світ, і він нас також тримає. І питання, чи я тримаюся за руку Господню? Недостатньо того, що Господь робить по відношенню до мене. Ще питання в тому, наскільки я щось роблю по відношенню до Господа, або наскільки я проявляю свою турботу про своє спасіння, про свій захист.
Якщо я виходжу за межі Господньої охорони, тут уже якби питання не до Господа. І це є важливо. Ми маємо зрозуміти і пам'ятати, що рука Господня, вона ближче, ніж падіння, яке знаходиться поруч з нами. І ми маємо бути послідовними в нашому житті, слідувати за Господом і довірятися Йому. Псалом 138. Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, досліди Ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Амінь.